Мене звати Нічук Ірина. Сьогодні я вам коротенько розкажу, як створювати, зберігати та редагувати е, презентації в PowerPoint. Тож, давайте почнемо. Для початку нам потрібно, звісно ж, відкрити PowerPoint. Для цього є декілька способів. Або він може у вас бути на робочому столі, це так як у мене, ось так він виглядає, ви зараз бачите. Або через пошук. Ось він у мене, наприклад, знизу. Я натискаю і тут вписую словами PowerPoint. Він у мене ось, ви можете бачити, в пошуку вже є. Або він може у вас бути в запуску Windows. Також пошук може бути ось тут. Ви так само натискаєте і починаєте шукати. От, після того, як ви знайшли свій, свій PowerPoint, запускаємо його двома кліками. У нас відкривається таке віконце. І тут ми обираємо, або ми створюємо нову презентацію, або можемо обрати уже із готових шаблонів, як вона буде виглядати, тобто у нас є вже готові якісь стилі. Щоб не думати там і не вибирати нічого, ми вибираємо готовий. Якщо нам потрібно створити з чистого листа, то ми обираємо нова презентація. Ось вона тут на початку, два рази клікаємо на неї лівою кнопкою миші. У нас запускається ось таке вікно. Відразу справа нам пропонують обрати варіант оформлення. Це можна робити за вашим бажанням, можете відразу обрати тут, який вам пропонується, або він вам сподобався, або ж потім змінити. Я поки оберу щось тут, наприклад, і закрию. Так, у нас з'являється таке віконце. Ми бачимо тут заголовок слайду та підзаголовок слайду. Це те, що ми можемо редагувати і писати тут. Потім, що саме головне ми маємо знати, це як нам додати ще один слайд для того, щоб у нас була, створювалася ціла презентація. У нас є зліва пусте місце під цим першим нашим слайдом. Ми натискаємо правою клавішею мишки, і у нас є такий пункт «Новий слайд». Нічого важкого, натискаємо на нього, і в нас з'являється новий слайд. А як, але, як ви бачите, він у нас просто біленький, без ось такого оформлення. Для того, щоб нам зробити оформлення в одному стилі, ми можемо просто перейти в конструктор. Ось тут у нас є, дивіться, вкладочки зверху, переходимо в конструктор, і вже тут у нас є теми. Тут ми можемо їх вибрати, але поки ми не будемо на цьому зупиняти свою увагу.
Повернемося на вкладочку «Основне». Давайте попрацюємо з тим, що у нас тут є. Це є два пункти, заголовок та підзаголовок. Звісно, ми його можемо редагувати і вносити сюди свої дані, які вам потрібно. В заголовок презентації ви пишете назву вашої презентації, про що вона буде, наприклад, або щось таке. Під заголовок слайда можна внести будь-що інше, якісь ваші дані. І також ми можемо його зміщувати, розташовувати по всьому слайду, де нам зручно, як нам підходить. Це все робиться ось наводженням на бортики, то з'являється така стрілочка, ми можемо пересувати, зупиняти там, де нам потрібно. Також ми бачимо на екрані розмітку, яка нам підказує, як нам вирівняти текст. Тож перейдемо до того, щоб зберігти нашу презентацію. Для цього ми переходимо у вкладочку зверху «Файл», натискаємо на неї і натискаємо «Зберегти як». Після цього можемо е, натиснути «Огляд», щоб побачити всі ваші папочки на комп'ютері, куди ви б могли його зберегти. Я, наприклад, буду зберігати на робочий стіл, я натискаю. Я тут ввожу назву своєї презентації, нехай це буде презентація один. Далі я вибираю тип файлу нашої презентації. Найзручніше, найкраще, що може бути, це або пі ді еф, або ось відразу вам автоматично підтягує презентація PowerPoint. В чому ж різниця? В тому, що якщо ви оберете презентацію PowerPoint, ви її зможете далі, надалі редагувати. Якщо ви збираєтесь зберегти як в пі ді еф, у вас зберігається файлик, в якому ви вже не можете вносити зміни, але можете переглядати свою презентацію. Тож, так як автоматично у нас стоїть, так я і зберігаю у себе на робочому столі, натискаю «Зберегти». Презентація наша зберігається, повертає нас на початок. Також я вам рекомендую під час того, як ви створюєте там другий, третій, наступні слайди, після якогось етапу, ось тут можна також над вкладочкою «Файлик» є такий значок, якщо на нього навести, ви також бачите, що він підписаний «Зберегти», «Збереження». І можемо на нього також натискати після того, як ми зберегли вже нашу презентацію десь у нас на комп'ютері, і він буде автоматично оновлювати збереження після кожного файлу. Тобто, якщо у вас там будуть проблеми з вимкненням світла або щось піде не так, ваша презентація збережеться на тому етапі, після якого ви натиснули збереження. Дякую за увагу. Якщо у вас є якісь питання, ви можете їх задавати в коментарі, також підписуватись на наші соцмережі та продовжувати вчитися разом з нами.